У розвитку української держави, її національної ідеї як духовної основи нації є об'єктивна картина історичних подій та людей, які поклали життя на вівтар незалежності та суверенітету України.
І період жовтневої революції, так званої, і період тих, тих доленосних подій, коли на Вінниччині захищали свою землю Яків Гальчевський, Яків Шепель, Ананій Волинець, отаман Лихо і багато інших людей, які от народились на цій землі і вимушені були взяти зброю і стати на захист перед ворогом.
Роки минають, десятиліття, століття. Багато імен стають відомими широкому загалу лише після багатьох років після смерті осіб, які, власне, творили історію української національної ідеї. У нашій визвольній боротьбі чималу роль грали так звані отамани, чи то як проводарі народних мас, чи просто як командири створених ними таких партизанських військових відділів. Всеволод Змієнко. Одним із таких командирів, за яким йшов народ український, був повстанський отаман Української Народної Республіки Яків Шепель.
Він був більш просто от, яскравим представником повстанського українського духу, такого буремного, такого вітру, що залетів і вирівнявся в тому селі.
Це моя рідня мати, є чоловік якої Кулик Микита, розстріляний в Хмельнику по провокаціях, був першим начальником штаба у Якова Шепеля. Першим.
Яків Матвійович Шепель, повстанський отаман Літинщини, полковник армії У Н Р. З тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого по тисяча дев'ятсот двадцять перший оперував проти більшовиків на Вінниччині, Літинщині, Хмельниччині, Калинівщині та Козятинщині.
Шепель був е, таким воїном е, славетним, мужнім, е, дуже блискавичним. У нього він був хорошо е, планував операції.
Яків Шепель, безперечно, був один, один з видатних військових діячів і великих патріотів України. Він уславився тим, що вже у травні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року підняв повстання проти більшовицької влади.
Народився майбутній полковник У Н Р в селі Вонячин Подільської губернії, нині село Городище Літинського району Вінницької області, у бідній селянській родині.
Це сталося восени тисяча вісімсот дев'яносто шостому році. Якраз на цьому шматочку землі було його родинне обійстя.
А цей куток мав назву Перша козацька сотня. Він став студентом Одеського юридичного інституту, спромігся закінчити два чи три курси і вже звідти пішов на фронти Першої світової війни.
Село називалось не Вонячин, а Войначин. Війна почалася.
Шепель – це дух українського народу, можна сказати. Це такий розум з народу військовий, хоча він також перебував в російській армії, він мав військову освіту, ну не освіту, а вишкіл військовий, але він був більш стихійнішим, можна сказати, більш народним, як на мене.
Батько розказував, що це його обіця, це ось до його город тут, де це я ось то ще був. Ну, розказував, що воював проти комуністів. О, проти красних, верніше. Воював.
І був призваний в армію, в російську імператорську під час Першої світової війни. Відважно воював, був нагороджений і отримав звання прапорщика.
Яків Шепель лютневу революцію тисяча дев'ятсот сімнадцятого, що започаткувало національне відродження України, сприйняв позитивно. Він поринає в громадсько-культурну роботу на користь батьківщини. Яків ще зовсім молодий, двадцять літ не більше, з побритою головою та з чорним оселедцем, таким же непокірним, як і його характер, створив повстанський загін на Літинщині, який налічував близько п'ятисот кіннотників. Відтоді розпочинається його шлях як борця з жидівсько-московськими окупантами на Поділлі за державність української нації. Вже в грудні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року більшовики вчинили заколот у Літині. Почалися грабунки, масові арешти, розстріли невинних.
Яків Шепель розпочинав у загоні Якова Гальчевського, тому що він був молодший за званням, і вже восени тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року ми зустрічаємо Якова Шепеля у повстанських лавах, якими командував Гальчевський.
Перший раз Яків Шепель захопив у Вінницю влітку дев'ятнадцятого року. Другий раз в грудні дев'ятнадцятого року. Це був дуже успішний такий похід на місто, тому що більшовики, побачивши шепелівців вже з гарматами, покинули місто і втекли. Третій раз захопив Вінницю в лютому двадцятого року. Це найуспішніший був похід на місто, тому що Шепель захопив величезні, величезні склади зброї і амуніції, які більшовики відбили у денікінців. Все це пішло на потреби Української народної армії.
А в нього друг був, вони вместе в школі вчилися в Літині.
А він був комуністом, той друг. І він його ніяк не міг зловити. О, ну, десь він відбив машину цих красних і в Літин в'їжджає з прапором красним. Ну, тут його зустрічають ці всі комуністи. Ну, цей друг говорить: о, то це Шепель, а не, а не красний. Ну, то й шашку витягнув, йому раз голову відрубав.
В Шепеля на той час чисто його було півтора тисячі вишколених вояків. І перед тим, як йти на Вінницю, вони перетягнули на свій бік батальйон червоноармійців, які стояли в Якушинцях. Тобто десь багнетів було трошки більше двох тисяч. У двадцять першому році весною під його стяги було, були готові стати до десяти тисяч.
Дослідники пишуть, що до цього часу Яків був непомітною, навіть незвичайно смирною людиною, користуючись любов'ю і довір'ям від селян, які називали його «наш Яша». Сам він був непоказний, худорлявий, невисокого росту, з блідим сухим обличчям, швидше скидався на гарну дівчину, яка обстригла і обголила свою косу, залишивши тільки оселедець, аніж на бойового отамана.
Він був настільки геройський, малий сам, що творив чудеса. Штани закачав, лице молоденьке, кашкета такого, щоб аж, ну, та ще й часом яке з зіркою, знаєте, тоді большевики ж це любили. Ходить, може вам води принести. А хто будеш? Та я людям воду носю. Ходить пацан. З батраком, значить? Я знаю. Ніби він не такий дурачок, що й не знає, що такий батрак, що. Ладно, садись, покормив. Сідає Шепель, все йому миску валив, той злопав, давав кидать. Як дасте, то з'їм. Знов сипить, шикаш і що. Це чека, яке ловить Шепеля. Поговори, побув, дивиться, вже нема його тут. Він, цей кухар, дивиться, під тарілкою записка лежить. А він пише: по обід хороший, пообідав добре, атаман Шепель. Атаман Шепель, де он? Туди тривога!
Перший підняв Як то кажуть, народну бучу в Гайсині Ананій Волинець. Другим Яків Гальчевський. І саме в Якова Гальчевського був на початковому етапі ад'ютантом Яків Шепель. Це був кінець вісімнадцятого, початок дев'ятнадцятого року. Шепель просто на початковому етапі в травні дев'ятнадцятого року замінив Якова Гальчевського, тому що Гальчевського відкликав до себе в штаб Симон Петлюра. Це було усвідомлене, усвідомлене передання повноважень.
У Вінниці найбільше дістав більшовицьку владу отаман Шепель. Його загони неодноразово загрожували захопленням місту. Яків Шепель на території сучасної Вінниччини підняв повстанський рух, який активно діяв аж до осені тисяча дев'ятсот двадцять першого року. У зовсім юному віці отаман Шепель отримує звання полковника армії У Н Р.
Тут я, мабуть, не буду оригінальним і скористаюсь фразою Симона Петлюри. Якщо він сказав, мені б таких три-чотири Шепеля, я би давно був у Києві. Це вже говорить про щось. Зараз ми на вулиці Трамвайній, яка донедавна носила назву вулицю Революційна. Саме в свій час оця вулиця була лінією оборони більшовиків від загонів Якова Шепеля. Весною дев'ятнадцятого року Яків Шепель звільнив від більшовиків Літин, Летичів, Деражню, Хмільник і отримав вказівку від Симона Петлюри йти на Вінницю.
Особливість першої лінії оборони ще й у тому, що на цьому місці УНРівцями був вбитий активний борець проти влади Української Народної Республіки, виконавець політики червоного терору в Україні Євген Едельштейн.
У Вінниці на той час була влада більшовиків, а обороною керував царський полковник Маковський. Зрозуміло, що піхотний прапорщик Шепель не мав стільки таланту і військового вишколу, як фронтовик полковник Маковський. Через то захоплення Вінниці розтягнулося на кілька днів. Перемогли шепелівці, вони захопили всю центральну і західну частину. Зараз ми на площі Гагаріна, колись вона була площею Каліча. Тут була дуже велика торговиця, і, звичайно, що не було цих будинків, так само, як не було таких великих дерев. Була друга лінія оборони більшовиків від армії Від Української народної армії, яку вів на місто Яків Шепель. Лінія оборони тягнулася від Бугу і до Бугу. І саме тут, на площі Каліча, військо Якова Шепеля понесло найбільші втрати.
Серед архівних документів є метричний запис про вінчання Якова Шепеля, який взяв шлюб того ж тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого.
Запис за номером двадцять п'ять. Метричний запис про вінчання двадцять восьмого вересня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року Якова Шепеля. І ось тут в графі, де відомості про нареченого, написано: отаман дев'ятої залізничної дивізії українських військ Яків Матвіїв Шепель, православний, першим браком. І вік його вказано двадцять три роки. Що цікаво, дивіться, відомостей про дружину немає. Ну, це було зроблено, очевидно, з тією метою, щоб більшовики не знущалися над сім'єю нареченої.
Влітку тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року війська Директорії та Української Галицької армії знову рушили на Вінницю. Боротьба проти більшовиків розгорнулася із ще більшим розмахом. десятого серпня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року Вінниця була звільнена від більшовиків. У Державному архіві Вінницької області зберігається цінний документ – газета «Шлях» з розлогим інтерв'ю отамана Якова Шепеля, який перебував у Вінниці на короткотривалому лікуванні після звільнення міста від більшовиків. В цьому інтерв'ю Яків Шепель розповідає про початок своєї повстанської діяльності.
Це надзвичайно цінний документ, тому що з нього ми можемо дізнатися багато таких деталей і подробиць, яких немає в інших документах. Це інтерв'ю було розміщене в трьох номерах газети у вересні місяці тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року.
Війська отамана Шепеля вигнали деніківські війська, а разом із ними відступили тридцятого — тридцять першого грудня дев'ятнадцятого року і галичани. Поранені стрільці, які залишилися в місті, для порятунку від більшовицької розправи утворили Червону Галицьку армію. третього січня тисяча дев'ятсот двадцятого року більшовики увійшли у Вінницю і почали вкотре налагоджувати нове життя, створили органи влади, ревкоми. Сучасні історики стверджують, що сто років тому Україна боролася не за націоналізм, як зараз вважає більшість українців, а за державність.
Серед Повстанських отаманів у нас на Поділлі були і поляки, були і татари, а отаман Годзиковський взагалі був росіянином і вихідцем з аристократичної родини. В людей було бажання збудувати українську незалежну державу. Поняття націоналізму в нас, принаймні на Поділлі, на той час не існувало.
Чимало нарікань можна було почути у ті часи щодо дій УНРівців та їх поведінки. Часто їх вважали бандитами, які грабували та наживалися.
Він по, по районі, то в Літині ганяв, батько говорив, що як пішов, то цих євреїв всіх зривав. О, і дань з них. Той стільки должен дати, той стільки должен, там, ну, свою ж там цю, считати свою маленьку армію цю підтримувати. Ну, зарплату козакам, оце одежу, це все, обмундірування треба ж тримати.
Перш за все потрібно довести, що вони грабували. Бо от мені подобається, е, ну це кліше хтось накидав, так само, можливо, і радянська влада. Була війна? Була. Ресурси на війну потрібно? Потрібно. Якими методами вони здобуваються війну, це вже всім зрозуміло, всім відомо. Не могли вони просто боротися толерантно, демократично з тим ворогом, який, ну, рубав їх, насаджував, пере, там, інформатовував всі можливі фактори і режими.
Цікаво, що у загоні Якова Шепеля був скарбник, який видавав заробітну плату козакам. Отаман вважав, що вони мають право на оплату своєї праці.
Під час революційних подій, під час війни немає такого поняття, як грабунок.
Організація українських націоналістів, як говорили, коли забирала гроші з банків іноземних. Ми на своїй землі, це наші гроші, ми їх забираємо для боротьби. Тому, якщо, можна сказати, українське військо на своїй землі для своїх потреб забирає гроші в окупанта, то це, можна сказати, і не грабіж.
До цього часу ходять легенди, що десь заховано золото повстанців. Селяни розповідають про золоту чашу, яку не можуть знайти дотепер. Подейкують, що господар, який викупив садибу Шепеля, знайшов на подвір'ї частину коштовностей.
Копав фундамент Іванець і знайшов дві чашки, дві серебряні ложечки там, і написано на тих чашах від патріарші, чи як це воно це називалося, цариця. О, такому-то, такому. Ну, Шепель. І мене покликав, говорить, іди сюди побачиш. Що це? Не серебряний, такі маленькі чашечки.
Ну, таке, як то кофе зараз п'ють.
Для мене це герой з героїв. Його своя куля не взяла, взяла зрадники свої. Ті, що оселедця крутили кругом вуха і олією мастили, гостювали в хаті Микити.
Герой У Н Р був вбитий агентами чекістів братами Паньковецькими, коли переходив на Галичину через річку Збруч.
Шепеля вбив Харитон Панковецький. Забрав з нього браслет і те золото, що він мав при собі. А Федись, двоюрідний його брат, відрізав Шепелю голову у мішок, заніс в Ч К, і так йому дарували ці чекісти життя. І десь його сліди тут загубилися, бо йому вже й дали посаду. Все було зраджено.
У центрі Вінниці, по сучасній вулиці архітектора Артинова, розташоване приміщення дитячої музичної школи. У тисяча дев'ятсот двадцять першому році тут розміщувалась каральна структура Ч К. Саме звідси йшли усі вказівки по репресіях проти українських воїнів, які залишилися на Поділлі.
Саме сюди, в це приміщення, у вересні тисяча дев'ятсот двадцять першого року денщик Якова Шепеля Федір Паньковецький приніс відрізану голову полковника армії У Н Р. Переконавшись в тому, що це справді голова Якова Шепеля, більшовики її банально закопали десь тут, на подвір'ї.
Після цього повстанський рух ще тривав два місяці. Проте, коли до сформованої армії, яка чекала повернення отамана, надійшло повідомлення про смерть Якова Шепеля, переважна більшість бійців відмовилася йти до іншого отамана. Це був кінець листопада тисяча дев'ятсот двадцять першого.
Саме в цей період можна говорити, що активні бойові дії вишколеного війська було припинено.
Багато крові пролито. Чимало горя зазнала Україна за останню сотню років. Проте завдяки таким героям Вінниччини, як Яків Шепель, ми, нащадки, мусимо пам'ятати історію сторінок нескореності та мужності української нації.